Історики знову чемпіони. Завершилася 64-та спартакіада ЧНУ. Перинатальний центр в Чернівцях буде вже до кінця року. Відкрито фінансування. З 26 травня Укрзалізниця переходить на літній графік руху потягів. Поїзд на Ковель скасують, а до Одеси вагони пустять щодня. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. З 26 травня Укрзалізниця переходить на літній графік руху потягів. Зокрема, що стосується станції Чернівці, буде продовжено маршрут потягом Мінськ-Чернівці на Могилів Мінськ-Чернівці. Потяг Чернівці-Сімферополь курсуватиме по визначених числах замість щоденно, а потяг Чернівці-Ковель на цей час скасують. На період з 29 червня по 30 вересня курсуватиме у складі потяга Софія-Москва додатковий безпересадковий вагон на Бургас. Окрім цього, популярний в сезон відпусток серед буковинців потяг Чернівці-Одеса з 26 травня по 30 вересня їхатиме щоденно. У інший період року він курсував по парних числах. Відкрито фінансування для створення Чернівецького перинатального центру. Вже у цьому році до свята Миколая в Чернівцях функціонуватиме оновлений пологодопоміжний заклад третього рівня. Покращення демографічної ситуації в Україні, зниження материнської, малюкової захворюваності, інвалідності та смертності. Мета національного проекту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства».
Рік тому депутати міської ради прийняли рішення про передачу в обласну власність приміщення першого пологового будинку для створення перинатального центру. Головний акушер-лікар області Лівія Никифор запевнила, що поки буде ця реконструкція, породіль та новонароджених будуть приймати в інших корпусах. Частина служб пологового будинку перейде в міську дитячу клінічну лікарню. Інші працюватимуть в гінекологічному корпусі. В новостворений заклад перейдуть усі фахівці. Передбачається навіть збільшення штату.
Зараз ми отримаємо ідеальну модель, перинатальний центр обласного підпорядкування, в якому будуть отримувати пологодопомогу жінки всієї області. І, до речі, згідно рішення сесії про передачу у власність, жінки Першотравневого Садгірського району. І для міста Чернівці це теж тільки виграш.
Лікарі пологових будинків щодня роблять усе можливе, аби допомагати матерям з групи ризику та підтримувати життя слабеньких новонароджених. Обладнання для таких малюків в пологовому будинку є. Однак, зізнаються лікарі, якщо його буде більше і воно відповідатиме світовим стандартам, це значно допоможе їхній роботі. Проект «Нове життя» вже працює в багатьох регіонах. Тепер буде реалізовуватись і у Чернівцях.
Мова йде про 68 мільйонів інвестицій з державного бюджету, за які має бути проведена реконструкція цього приміщення, в якому ми знаходимося.
Реконструкція передбачає повну заміну всього, залишиться тільки каркас, після чого це приміщення буде начинено сучасним обладнанням, сучасними технологіями.
Більша частина коштів буде спрямована на придбання найсучаснішого обладнання, рекомендованого кращими фахівцями Міністерства охорони здоров'я. В першу чергу надаватимуть допомогу жінкам зі складним перебігом вагітності та дітям, які народилися з вадами і потребують особливої уваги лікарів. Всі роботи планують завершити вже до кінця 2013 року. Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Працівникам Чернівецького аеропорту таки виплатили зарплатню. Чернівецька прокуратура з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері закінчила досудове розслідування відносно директора комунального підприємства «Міжнародний аеропорт». За інформацією прес-служби прокуратури Чернівецької області, директор аеропорту не виплатив майже мільйон гривень 153 працівникам та двом звільненим особам. Після розгляду цієї справи прокуратурою люди гроші отримали, але кримінальне провадження все ж скероване до Першотравневого районного суду Чернівців. При виборі роботи молоді люди, що закінчили вищий навчальний заклад, розраховують на своїх батьків та їх знайомих, а вже опісля на самих себе. Такі результати соціологічного дослідження, що проводили фахівці Чернівецького національного університету. Вже незабаром Україна поповниться новими випускниками вузів. Але як знайти роботу в державі, де місць працевлаштування постійно бракує, а випускники не впевнені в своєму професіоналізмі? Це з'ясовували наші журналісти.
Жанна у студентські роки була впевнена, працюватиме фізиком, але так і не змогла влаштуватися на роботу за професією. Відтак Жанна збагнула, необхідно шукати себе в іншому. Зараз вона перукар. Жінка зізнається, ця робота їй приносить задоволення і хороший заробіток. Шкодує тільки про згаяні роки.
Якби я змогла повернути час, я би просто не гаяла час на освіту фізичну. Я не кажу, що вища освіта – це погано, це дуже добре, тому що студентські роки вони незабутні, вони прекрасні. Але, на жаль, вони не дають того засобу існування, який нам потрібний. І якщо людина вибирає свій фах, вона повинна вибрати свою улюблену спеціальність.
Поки що не втратила ентузіазму в пошуках хорошої роботи п'ятикурсниця Альона. Цього року вона закінчує ЧНУ за спеціальністю журналістика. Фах, запевняє дівчина, обрала свідомо. Нести інформацію у світ – це те, чим вона мріяла зайнятися ще з дитинства. Тепер одразу після закінчення вузу налаштована знайти роботу і вже зовсім скоро стати високопрофесійним спеціалістом.
Ну, через 5 років я, мабуть, вже наберусь хорошого досвіду і буду робити якісь або хороші сюжети на телебачення, або буду працювати в газеті, але робити якісь дуже цікаві матеріали.
Щоправда, поки що це лише мрії. Хорошої роботи Альона не знайшла, але сподівається це зробити за допомогою своїх родичів. Така тенденція, кажуть дослідники, у більшості випускників. За дослідженнями соціологів Чернівецького національного університету, більшість у пошуках місця роботи сподіваються саме на батьків та їх знайомих, а вже потім на свою професійність та підготовку.
Ми виявили цікаву тенденцію, але вона підтверджує загальноукраїнську, яку Підтверджують і київські дослідження, і харківські, що в пошуках роботи студенти орієнтуються перш за все на соціальну мережу знайомства батьківських, родинних зв'язків. Таким шляхом це на першому місці. Хоча не виключена роль служб соціальних, які допомагають, а також ярмарок працевлаштування. Все-таки основна – це особисті зусилля і, в першу чергу, зусилля батьків.
Не отримавши рекомендацій та протекції, люди ризикують залишитися без роботи, принаймні за спеціальністю. Тоді вони йдуть у вуз за другою освітою, але і це не вихід. На ринку праці багато проблем.
Ви ж подивіться, Україна сьогодні випускає юристів і економістів більше, ніж всі країни Європи разом взяті. Скажіть мені, будь ласка, як коли перенасичений ринок праці випускниками вишів, які мають професії, які не є дефіцитними на ринку праці, мають бути працевлаштованими?
Існує ціла низка алгоритмів щодо того, як же правильно визначитися із професією. Універсальне правило, що допоможе у виборі майбутнього, пов'язане з необхідністю поєднати власні бажання з вміннями та здібностями і потім ще й збагнути, чи потрібно це суспільству. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Саудівську Аравію включили до списку країн, не рекомендованих Міністерством закордонних справ для відвідин туристами. Не зникли з переліку небезпечних для відпочинку держав Єгипет та Алжир. Але чернівчани не губляться. Вже навчилися обирати для відвідин таку країну, щоб і море було, і недорого, та ще й безпечно. В туристичних агенціях вже почався ажіотаж. Чернівчани із задоволенням бронюють путівки в іноземні країни, обираючи їх за основними критеріями – море, сервіс і бюджет.
Багато клієнтів також цікавляться відпочинком за кордоном. Скажімо, інфраструктура відпочинку на Україні, сервіс трішечки не дотягує до того рівня, до якого звикають туристи, якщо вони вже їдуть відпочивати за кордон.
Цьогоріч залишаються популярними узбережжя Туреччини, Болгарії та Греції. Ці країни позитивно зарекомендували себе не лише завдяки сервісу, але й безпеці. Тут немає загрози здійснення терористичних актів, як в Єгипті чи Пакистані, та страшних хвороб, як у Саудівській Аравії.
Хочется отдохнуть в отпуске, а не переживать, вернешься ты домой или нет.
Ми задумали в цьому році насчет поїздки в Болгарію, тому за Болгарію ми не запереживаємо. Но в основному, якщо є малесенькі діти, хворі, лікуємося, то, звичайно, дивимося на це, бо це небезпечно і шкідливо.
В той же час зізнаються чернівчани та стверджують працівники туристичних компаній, наші люди заради відпочинку можуть пожертвувати своїм спокоєм.
Есть какие-то предпочтения на протяжении, я знаю, там, жизни, то, что нравится. То есть понятно, что не вопрос кошелька, а вопрос просто удовольствия.
Регулярно Міністерство закордонних справ попереджає про Або застерігає від поїздок в Єгипет. Але знов-таки хочу заспокоїти чернівчан, якщо вони звернуть увагу, відкриють карту Єгипту, перш за все, містами, які не рекомендуються для відвідин, це є Суец, це є Олександрія, вони знаходяться дуже далеко від курортів, від тих міст, які в основному туристи відвідують. І на Червоному морі відпочивати можна спокійно.
Загалом Міністерство закордонних справ України рекомендує утриматися від поїздок до таких країн, як Саудівська Аравія, Єгипет, Лівія, Ірак, Алжир, Центральноафриканська Республіка та Гвінея. Але жодна з цих країн, за винятком вже згаданого Єгипту, не є популярними серед чернівчан. Тому, впевнені фахівці туристичної галузі, такі поради не попсують відпустки буковинцям. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Історики знову чемпіони. Завершилася 64-та спартакіада Чернівецького національного університету. І вже дев'ятий рік поспіль перемогу в ній здобувають студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин. В цьогорічній спартакіади взяли участь всі 14 факультетів. Виступали студенти в 14 видах спорту. Не вдалося провести змагання лише з плавання та гандболу, адже в нас немає ні басейнів, ні спеціальних приміщень для ігрових видів спорту. Аня навчається на п'ятому курсі факультету історії, політології та міжнародних відносин ЧНУ. Всі ці роки вона є постійною учасницею університетської спартакіади і бере участь у найрізноманітніших видах спорту – від легкої атлетики до футболу.
Коли ти займаєшся спортом, ти себе по-іншому відчуваєш. От футбол задає тобі такого адреналіну, коли ти приходиш додому, ти завжди себе відчуваєш в такому тонусі, що можеш займатися іншими справами, і вони тобі якось приносять задоволення. Тобто ти не стомлюєшся саме завдяки тому.
І вже 9 років її факультет виборював перше місце в спартакіаді. Особливого секрету, кажуть викладачі та студенти, немає. Просто вони справді багато уваги приділяють спорту і впевнено йдуть до цілі.
Коли 3 роки підряд виграєш, то кубок залишається навічно. Ну, перший кубок виграли, другий кубок виграли, тепер виграли два рази. І думаємо так, якщо не виграємо цього разу, то кубок вже не візьмемо, бо це треба три рази підряд. Ну, то вже постаралися трошки, але цього року дуже важко було.
Традиційно університетська спартакіада розпочалася ще у вересні минулого року. Студенти усіх 14 факультетів ЧНУ взяли участь у змаганнях з 14 видів спорту. Не вдалося поборотися лише у майстерності плавання та гандболу.
Плавання у нас, на жаль, не змогли в цьому році провести по таким причинам, що у нас мало басейнів в місті і у нас зірвалося змагання з гандболу. Не провели, тому що теж по деяким причинам не було приміщення, де зіграти.
Не вдалося цього року університету також закінчити ремонт спортивних майданчиків. Штучне покриття для одного вартує понад 500 000 гривень. Зрозуміло, що ні держава, ні навчальний заклад фінансування для оновлення спортивної бази вишу в таких розмірах виділити немає змоги.
Добре, коли є спортивні майданчики, добре, коли є можливість займатися спортом, але погано, коли педагогічний факультет займається в гуртожитку, де сучасні акселерати чіпляють головами у стелю.
І там дуже тісно, там умови погані там і так далі. Це перше. Друге, факультет іноземних мов навчається в центральному корпусі. Ми хочемо його звідти вивести, щоб там зробити музей університету. Розумієте, дуже добре розвивати спорт, коли не маєш інших проблем.
Але незважаючи ні на відсутність фінансування, ні на недовершену спортивну базу, наші студенти таки одні з кращих в Україні. Цьогоріч футбольна команда ЧНУ стала третьою у всеукраїнському чемпіонаті серед студентів і вже в червні поїде в Іспанію для участі в європейському турнірі. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!